Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги картину по номерам. Завдяки цьому унікальному набору ви зможете створювати власні шедеври мистецтва. У набір входять всі необхідні матеріали для малювання: безрамне полотно з нанесеними номерами, масляні фарби та пензлі. Процес малювання буде легким навіть для художників-початківців. Готова картина може стати чудовою прикрасою для інтер'єру або оригінальним подарунком для любителів мистецтва. Зануртесь у творчий процес та створіть власний шедевр. Пропонуємо до вашої уваги набір підвісок у вигляді веселки. Дані барвисті підвіски є відмінним аксесуаром для маркування при в'язанні та шитті. Їх можна використовувати як маркери, щоб відзначати важливі моменти в роботі, або для розділення окремих ділянок проєкту. Підвіски виконані з металу та покриті емалевою фарбою, що надає їм яскравого та барвистого вигляду. Вони міцні та надійні, а також легко кріпляться та знімаються. Додайте красу та функціональність у свої ручні роботи за допомогою цих веселих та яскравих підвісок. Пропонуємо до вашої уваги алмазну мозаїку. Завдяки цьому набору ви зможете створити яскравий та детальний витвір мистецтва. У комплект входять всі необхідні матеріали: полотно з нанесеною схемою, кристали, пінцети, лоток та клей. Процес виконання алмазного живопису є розслаблюючим та творчим заняттям, яке підходить для будь-якого віку та рівнів навичок. Готова робота стане чудовою прикрасою вашого будинку та унікальним подарунком для близьких. Пропонуємо до вашої уваги форми для епоксидної смоли. Дані форми представлені у вигляді вовка та коня. Вони виконані з високоякісного силікону, що забезпечує їх легкість використання та довговічність. З їхньою допомогою ви зможете створювати унікальні прикраси, заповнивши їх епоксидною смолою різних кольорів. Форма має деталізований та реалістичний дизайн, що дозволяє вам створювати чудові прикраси з ефектом об'єму. Цей набір чудово підійде для любителів рукоділля.
Пропонуємо до вашої уваги водорозчинну канву для вишивання. Дана магічна тканина ідеальна для тих, хто хоче створити унікальні вишивки та не хоче витрачати час на видалення фону чи тканин. Після завершення роботи залишається тільки змочити тканину у воді, і вона зникне без сліду, залишаючи лише вишитий візерунок. Це дозволяє вам створювати ніжні та прозорі дизайни. Тканина ідеально підходить для різних аксесуарів, таких як подушки, рамки, сумки та багато іншого.